В американському конгресі нарешті затвердили, проголосували за законопроект, який повинен надати нам військову допомогу. Ще наступні процедури в Сенаті, а потім підпис самого Байдена, його затвердження дадуть нам можливість отримувати зброю. Ну, як мінімум, зброя почне до нас надходити ще у травні. Але я хотів з цього приводу сказати наступне. Знаєте, в моїй програмі, яка вийде завтра, у вівторок, мій гість Андрій Новак в ролі президента сказав, що нам не потрібна формула миру. Формула миру для нас – це капітуляція або відкладена війна. Нам потрібна перемога. І я особисто теж так вважаю, це підтримую. Нам дійсно потрібна перемога. І, звичайно, перемоги без зброї, без забезпечення наших військових всіми необхідними засобами, щоб розбити російських окупантів на полі бою, вона неможлива. Але мені не хочеться бути людиною, яка наганяє зраду. Але дуже важливо розуміти наступне. Мені не хочеться повторення 2023 року. Цей рік ми прожили в рожевих окулярах. Ми всі очікували нашого контрнаступу, вважали, що наші війська після харківського наступу, після звільнення Херсону дуже швидко розіб'ють росіян, ми отримаємо перемогу на полі бою і війна до кінця року закінчиться. Чому це відбувалося? Це відбувалося тому, що з усіх наших інформаційних майданчиків нам про це розказували. Як ми готуємося, як проходять Рамштайми, що ми от-от отримаємо F-16, а в Україну вже йдуть леопарди, інша зброя. Ми бачили, як хаймерси розбивають армійські склади росіян. Ми всі вірили в перемогу. На нас натягували рожеві окуляри. І це не тільки єдиний марафон, це велика кількість так званих переможних блогерів, або інколи їх називають позитивних. А всі, хто казав щось інше, всі, хто казав, що зброї недостатньо, ленд-ліз не запрацював, його чомусь проігнорувала і Банкова, і Вашингтон. Всіх вважали зрадниками, агентами Москви, всі очікували перемоги. Наприкінець року ми зрозуміли, перемоги немає. Наш супротивник сильний, він навчився воювати, в нього запрацювала промисловість, яка почала виготовляти достатньо велику кількість різної зброї, снарядів. Ми втратили перевагу у дронах, бо росіяни почали дрони виготовляти, і фронт зупинився. І наприкінець 23-го року ми почали читати статті Залужного про так званий стратегічний тупік, Про те, що ніякої перемоги в цьому році ми не очікуємо. А знаєте чому? Я питав деяких можновладців, чому ці 2 роки, 22 і 23, коли ми все ж таки перемагали на полі бою, не зробили все необхідне, щоб не залежати від озброєння з інших країн. Так ми ж повинні були перемогти, казали наші можновладці. Здавалося, що Америка надає нам достатньо різної зброї для перемоги. Пункт перший. Недостатньо. Стільки зброї, скільки потрібно було для перемоги, президент Байден Україні не надавав. Не включив ленд-ліз, який би дозволяв це робити дуже швидко, без узгоджень з сенаторами і конгресменами. І взагалі, це окрема тема міжнародної політики, чому в Вашингтоні не зацікавлені в поразці Росії і чому хочуть досі домовлятися з Путіним. І тому нам давали і будуть давати зброї стільки, скільки потрібно, щоб втримувати фронт. Бо поразка України там теж невигідна, але і перемога України над Путіном теж невигідна. Тому так, це добре, що зброя піде, тому що зараз на фронті зовсім катастрофа. Ну, яка катастрофа? Росіяни просуваються повільно, але крок за кроком. І, на жаль, гинуть наші хлопці. Тому що у росіян більше снарядів, більше дронів, у них краще працюють реби. І основне, їх авіація знищує наші лінії оборони завдяки так званим керованим авіабомбам. Що робити? По-перше, треба буде використовувати зброю американців для стабілізації фронту. Але основний урок, який треба винести з 23-го року, не треба знову чіпляти рожеві окуляри. Нам треба зробити все, щоб ми так не залежали від зброї союзників. І для цього треба зробити наступні кроки. Крок перший – все ж таки повернутися до поняття, що таке справжня мобілізація. На жаль, наша петиція, яка дуже швидко, майже за одну добу набрала 25 тисяч ваших голосів на офіційному інтернет-представництві президента України, вже закрита. Після 27 тисяч її закрили. Тому перетворити це на всенародний український референдум ми не змогли. Але ми зараз шукаємо рішення, і в наступних відео на нашому каналі ми про це розкажемо, як ми все ж таки цю петицію перетворимо в всенародний український референдум про справжню мобілізацію. Підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за цими подіями і щоб теж знову прийняти участь в цьому референдумі. Головне, що ми там пропонували? Ми не просто були проти мобілізації і проти закону про мобілізацію, який дає можливість владі відловлювати чоловіків на вулиці, а проти тих, хто не буде бажати йти на фронт, застосовувати карне переслідування. Ми казали, що є той резерв, який дозволить поповнити нашу армію і зробити не демобілізацію, а важливий елемент будь-якої війни – ротацію тих, хто знаходиться на передовій. Цей резерв називається працівники державного управління. Справедливість вимагає, що вони перші повинні йти на фронт. Всі ті, хто 30 років утримався за наші податки, всі ті, хто створив матеріальну основу свого життя за рахунок українського бюджету, саме вони зі зброєю в руках повинні захищати свій добробут. І це логічно, і це справедливо. І тільки після того, як український народ побачить, що українська влада зробила тотальне скорочення державного апарату, відправила на фронт велику кількість чоловіків призовного віку, всі, хто зараз служить у державному апараті, хто давав присягу, це силовики, працівники СБУ, МВД, поліції, інших силових установ, митники, податківці, а також прокурори, судді, яких зараз так багато в тилу не потрібно, тому що у нас є скорочення населення і є потреби на фронті. Саме вони повинні бути першим основним кадровим резервом, який поповнить нашу армію. По-друге, питання, а чи потрібна така велика кількість людей сьогодні в українській армії? Нагадую, нам кажуть, що їх більше мільйона, але на передовій не більше 200 тисяч. Треба зробити аудит в армії, і, можливо, там потрібна не тільки мобілізація, а скорочення штатів армійських тилів, всіх тих, хто сьогодні є військовою бюрократією, всіх тих, хто не йде сьогодні на передову, але працює в штабах і робить процес управління військами доволі неефективним. Це не я так вважаю, це вважають мої друзі і знайомі, які знаходяться сьогодні в самій армії і кажуть про це. Тобто неефективних треба замінити на ефективних. І я погоджуюсь, що багато ефективних цивільних можуть поповнити армію, але треба забезпечити процес, який називається справедливість. Першими повинні йти на фронт представники державного управління. Другий елемент. В армії треба поміняти технології.
Воїн там повинен бути захищеним. А для цього треба зробити декілька речей. Перше, по-справжньому почати будувати капітальні фортифікаційні споруди, які б втримали фронт. 24-й рік – це не рік наступу, це рік активної оборони. Нам треба втримати той наступ, який росіяни планують на це літо. І нам американці не поставлять бетон. Вони за нас не створять оборонні споруди, перекриті зверху, які захищають наших хлопців від дронів, від снарядів, від осколків. І це дуже важливо зробити. По-друге, кожний боєць, який призивається і навчається, щоб захищати країну, повинен бути добре оснащений всім необхідним. Мільйонами дронів, ребами, які захищають його від ураження ворожими дронами, а також снарядами, а також мінами, мінометами, всім необхідним. І тут постає питання, чи треба це отримувати на Заході, в Америці чи в Європі? Ні. Треба розгортати виробництво зброї у нас. А для цього треба по-іншому відноситися до нашої економіки. Там не повинен панувати пан Гетьманцев і податківці. Треба завалити наших підприємців необхідними держзамовленнями і прибрати повністю бюрократію. Бюрократія в час війни – це злочин. Бюрократія і війна несумісні. Треба зробити реформу дерегуляції. І тепер те, що стосується зброї. Наш канал теж хоче зробити в оснащення нашої армії, в технологічне оснащення нашої армії важливий внесок. Подивіться про це нашу об'яву. Наш YouTube канал ProUA оголошує збір коштів. Ми збираємо на Mavic 3T.
Мавіки, які працюють уночі, працюють дуже потужно.
Це для наших друзів спецпідрозділу 27-ї бригади Національної гвардії України. Ці тепловізійні мавіки – це очі легендарного дрону-бомбера, який окупанти панічно називають «Баба Яга».
Баба Яга, як окупанти прозвали цей дрон, вона вміло, вдало і дуже успішно карає ворогів. На рахунку цього спецпідрозділу знищені танки, самоходні артилерійські установки, термобарична зброя, як називають сонцепьоки, тори і багато іншого сміття.
Замість декількох філіжанок кави, замість декількох поїздок на таксі, Можна задонатити. І кожний ваш донат – це знищена техніка і особистий склад окупантів російських.
Задонатити можна на нашу спеціальну банку за посиланням в описі під моїм відео або перейшовши за кодом, котрий ви бачите зараз на екрані. Для зручного сканування можете поставити це відео зараз на паузу.
Я особисто зареєстрував їх в податковій, і тепер вони мають статус саме волонтерських рахунків.
А детальний звіт про роботу ваших пташок та кількості знищеної техніки окупантів ми щотижня вам покажемо тут, на нашому YouTube-каналі ProUA.
Щиро дякуємо за організацію збору коштів для придбання квадрокоптерів DJI Mavic 3 для нашого підрозділу. Слава Україні!
Лише спільні зусилля держави і суспільства можуть забезпечити захист будь-якої держави. Лише ця єдність – це шлях до перемоги над ворогом.
Давайте допоможемо нашим бійцям. Слава Україні!
Зробимо так, щоб земля під ногами російських окупантів горіла.
І давайте спалимо їх разом.
І так, завершуючи цей ролик, хочеться сказати наступне. Зброя від наших союзників – це важливо. І нам треба нарощувати дипломатичні зусилля, щоб і Європа нам надавала зброї не менше. Але треба розуміти, Захід нам не дасть стільки зброї, щоб ми отримали остаточну перемогу. Це повинні зробити ми самі, виготовляючи зброю, реформуючи нашу армію, шукаючи асиметричні відповіді на фронті, коли треба перемогти ворога, який перевищує нас по своїх ресурсах декілька разів. І наприкінці хочеться сказати наступне. Ви знаєте, сьогодні наш YouTube-канал дає багато цікавої аналітичної інформації. Але ми створили ще і телеграм-канал, який так і називається proua. От зараз ви на екрані побачите QR-код. Якщо поставите на паузу і його соскануєте, то можете підписатися на наш канал, а також пошукайте пряме посилання в описі під цим відео. Повірте мені, там нема хайпу, там нема сенсацій і головне, там нема рожевих окулярів. По-перше, будучи підписаним на цей телеграм-канал, ви можете відслідковувати за тими відеопублікаціями, які йдуть на нашому каналі, такі анонси, і обирати, що ви хочете подивитися. Але крім цього, там ще багато різної іншої інформації. Це канал, як і наш YouTube-канал, для тих людей, які хочуть знати, що відбувається, які люблять об'єктивну реальність, які приймають рішення. Там нема не зради, не рожевих окулярів. Тому я буду дуже радий, якщо ви підпишетесь, крім нашого YouTube-каналу, ще і на наш телеграм-канал.